Знаєш, чому воно все так затягується? Зараз ти почуєш відповідь. Цей розклад для тих, хто дуже довго чекає чогось і ніяк не може дочекатися і не розуміє, чому воно все так затягнулося, чому так довго не приходить те, чого чекаєш. Загадай карту один, два або три, і я тобі скажу підказку, чому не приходить те, чого ти так довго чекаєш. Це загальний розклад, нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Отже, чому затягується те, чого ти так довго чекаєш? Перша, друга або третя. Для тих, хто обрав карту номер один, все затягується тому, що ти не береш на себе відповідальність. Якщо ти хочеш, щоб прийшло те, чого ти так довго чекаєш, візьми на себе відповідальність за прискорення цієї події. Для тих, хто обрав карту номер два, все затягується тому, що ти нерозумно розпоряджаєшся фінансами. Можливо, тобі фінансів не вистачає, можливо, ти їх надто сильно витрачаєш, і це заважає тобі досягати своїх цілей. Для тих, хто обрав карту номер три, то не переживай, те, <laughs> чого ти чекаєш, воно вже в дорозі. А ще це може бути про те, що воно не приходить, тому що ти не хочеш йти в нове, тому що ти не хочеш відпустити старі берега і рухатись до нових. І нове прийде до тебе тоді, коли ти будеш готовий до нового. Сподіваюсь, цей розклад був для вас корисним. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь в особисті. Пока!